Усіх вітаю на каналі Мамкин Трейдер. В цьому відео хочу зробити огляд на криптовалютну біржу BingX, яка останнім часом активно розвивається і зростає. Розповім про переваги та недоліки, які несе в собі ця платформа, переглянемо бонуси для новачків та різноманітні особливості і в цілому зупинимось на питанні, що користувач може для себе отримати з цієї біржі. Усім приємного перегляду! За рейтингом CoinMarketCap BingX наразі входить в топ-50 криптовалютних бірж для спотової торгівлі та топ-20 для деривативної. При цьому можна помітити, як останнім часом біржа розпочала активно розвиватись, зростати, запускати різноманітні маркетингові кампанії, тому з великою вірогідністю платформа може згодом бути значно вище в топі. Але для того, щоб пройти цей шлях нагору, біржі необхідно заволікти до себе нових клієнтів і отримати їх прихильність. Відповідно, вона має пропонувати якісь конкурентні переваги, будь то нові або ж покращені функції, акції та бонуси, або ще щось. У BingX є такі амбіції, тому давайте з цим і розберемось. На мій погляд, BingX дуже добре підійде саме новачкам у криптовалюті. По-перше, на ній вкрай легко зареєструватись, при цьому не потрібно проходити верифікацію або ж KYC. Зразу продемонструю, як це зробити. Переходимо до початкової сторінки, посилання на нього з максимальними бонусами та знижками ви знайдете в дописі під цим відео. Зайшовши сюди, вводимо свою пошту або ж номер телефону, придумовуємо пароль і тиснемо далі. Проходимо капчу, на e-mail прийде код-пароль, вписуємо його, тиснемо зареєструватись і все. У нас є готовий аккаунт, на якому можна розпочати інвестувати, зберігати криптовалюту або ж трейдити. Зразу нас зустрічає така сторінка з нагородами для нових користувачів. Максимальний бонус 5125 USDT. Для його отримання необхідно виконувати різноманітні завдання, які тут зазначені. Ось, наприклад, якщо внести кошти і розпочати торгувати, можна отримати до $200. В залежності від об'єму, винагороди відрізняються. Звісно, забрати максимум буде складно, однак повиконувати якісь мінімальні завдання і отримати додаткові бонуси для торгівлі зможе кожен. Також для новачків можна виділити одну вкрай важливу функцію, яка гарно реалізована на BingX, краще ніж у конкурентів, це функція демо-трейдингу. В сфері криптовалют новачки вкрай часто втрачають свої гроші через нестачу досвіду, навичок, розуміння ринку, невміння працювати з ризиками і так далі. Зразу після реєстрації на BingX на гаманці можна знайти ось таку валюту VST. І за допомогою неї ви й можете розібратись з усім, провести якісь власні експерименти, спробувати поторгувати, зрозуміти, чи трейдинг це взагалі ваше, адже насправді мало у кого вдається дійсно таким чином заробляти, і при цьому ви не будете втрачати ані цента власних коштів. Зараз на прикладі все покажу. Перейдемо до торгового терміналу, тиснемо Демо Трейдинг, і тут у нас доступно 100 тисяч VST.
На них ми можемо відкривати угоди і проходити всі ті самі процеси, як і з реальними грошима. Якщо ви новачок, я переконливо рекомендую спробувати цю функцію перед тим, як переходити до власних коштів. Для того, щоб бути ефективним, вам необхідно досконально розібратись, як відкривати угоди, як закривати, що таке спот, ф'ючерси, ліквідація. Треба, щоб вас і ліквіднуло пару разів. Через це проходили всі, і значно краще, щоб це відбувалось з тестовими монетами, а не з реальними грошима. Так, можливо, у вас емоції будуть дещо не ті, але в плані заробітку і навчання це буде вигідніше. Також варто відзначити, тут досить зручний інтерфейс, і є такі моменти, які здавалося б незначні, але коли починаєш їх застосовувати, то розумієш, наскільки це покращує процес торгівлі. Наприклад, торгуючи лімітними ордерами, їх можна налаштовувати і змінювати прямо на графіку. І не потрібно лізти в налаштування самого ордеру, змінювати цифри і так далі. Або ж ще цікавий момент – функція під назвою у зворотньому напрямку. Якщо є відкрита позиція, шорт або лонг, одним натиском її можна розвернути в іншу сторону, тобто змінити лонг на шорт або навпаки. І це також зручно. Наприклад, коли відбувається зростання якоїсь криптовалюти, можливо там на позитивній новині, волатильність величезна, часу обмаль, і ця кнопка допомагає зекономити декілька секунд або навіть хвилин і вчасно змінити позицію. Також суттєва перевага в тому, що на біржі величезна пропозиція монет як на споті, так і на ф'ючерсах, і що важливіше, лістинги на BingX зазвичай відбуваються швидше, аніж на інших біржах. І це дає змогу заходити в угоди до того, як токени з'являться на великих платформах, і за рахунок цього спекулювати. Нещодавно був сезон мемкоїнів, в телеграм-каналі МТ ви могли бачити багато особистих угод в цей період, а також іншої цікавої інформації. До речі, канал з сигналами безкоштовний, посилання на нього буде в дописі, долучайтесь. Так от, біржа BingX дуже швидко додавала в цей період актуальні і хайпові криптовалюти. І тільки через декілька годин або навіть днів токени з'являлись у конкурентів, і вже за вищого курсу. Звісно, реальна цінність мемкоїнів сумнівна, да в цілому як і більшості інших криптовалют, і інвестувати надовго в такі проекти не варто, однак великий перелік криптовалют на біржі створює широкий простір для короткочасної спекуляції. Що стосується мінусів, так це те, що на біржі наразі немає ні лаунчпадів, ні стейкінгу, ні інших якихось варіантів подібного заробітку. Є функція копітрейдингу, але це дещо інше. Наразі це біржа виключно для трейдерів, для спекулянтів. З однієї сторони, новачкам зручно, адже немає безкінечної кількості незрозумілих кнопок і функцій, все лаконічно і просто. Однак для досвідчених користувачів, а особливо для тих, хто не тільки трейдингом цікавиться, а й іншими варіантами заробітку, функцій та їх різноманіття може не вистачати. Але, я думаю, працівники біржі це самі ще краще розуміють і працюють над впровадженням таких нових продуктів. Загалом це основні моменти, які можна зазначити на цій біржі.
BingX активно займається розробкою та маркетингом, тому у них є всі шанси вибратись в топи, і на цьому шляху вони будуть змушені робити різні акції, давати бонуси, як уже роблять, створювати нові функції, і це все буде на руку звичайним користувачам. Якщо у вас є якісь запитання або ви хочете розповісти власний досвід та думки стосовно цієї платформи, пишіть до коментарів. А у мене на цьому все. Всім гарних угод і до зустрічі!